Ціла ситуація. Зачитую. Мене звуть Ольга. Сергію, давно вже надихаюся вашими порадами і втілюю у життя. Ольга, дуже рада і приємно, що ви не тільки надихаєтеся, а дійсно переносите в практичну площину. За що безмежна подяка. Могли б ви ще раз підрезюмувати та нагадати, як все встигати та виокремлювати дійсно важливі справи? Ну, тут питання про пріоритети. До речі, про це в мене є окремий стрім, як розставляти пріоритети. Посилання буде ось тут справа вгорі. Хочеться зрозуміти алгоритм. Наприклад, я захотіла навчитися обробляти фото у програмі. В той же час захотіла створити канал, ще навчитися робити манікюр, також гарно стригти, ще стати психологом та консультувати. От такі у вас запити <laughs> масштабні. Вже поступила в універ. І багато чого я ще хочу і не забуваю про це. Звичайно, вже не встигаю і це мене засмучує. Який алгоритм з новими бажаннями, які виникають? У мене поки що ідея прописати, для чого мені це та скільки часу потрібно і де я його візьму. Які ще питання задавати і взагалі як бути з купою справ, які всі рівноцінно цікаві? Буду дуже вдячна за відповідь. Ну, бачите, ось така розгорнута ситуація. Досить багатогранна у вас, Ольга, склалася така ціла подія з багатьма складовими. Ну, тим не менш, спробую прокоментувати, щоб дати вам первинну ясність, з чого почати, на що звернути увагу, а далі вже справа за вами. Дивіться, коли ми говоримо про пріоритети, що значить взагалі пріоритет? Це коли ви відносно часу, відносно часу, якійсь справі надаєте вищу важливість, а якійсь нижчу. Тобто справи можуть бути рівноцінні самі по собі. Але ж відносно часу, ось це зараз, а ось це потім. Тому давайте найперше розділимо, що пріоритизація справ – це не значить, що справа якась важливіша, ну, відносно одна одної, а якась менш важлива. Хоча може бути і так. Це вже ви оцінюєте. Відносно часу ви розділяєте, що зараз, що потім. І тепер же відносно часу ми, від, ми тепер кажемо, що ось якщо я це зараз роблю, то мені зараз оця справа, вона вагоміша, ніж ось та друга, яка відкладена на потім. Хоча між собою, якщо відносно от, забрати час на, на, на бік, так, то вони якби одинаково важливі для вас. Тому ми тут констатуємо той момент, що основним критерієм пріоритизації фактично стає час. Звичайно, ви зважуєте особливість справи, ситуації, умови, обставини, в яких вони виникають, чи задачі, але ж все-таки це все крутиться навколо часу. Тому це перший важливий аспект тої ситуації, яку ви описали. Тепер щодо бажання займатися різним. Ну, звідси проглядаються ваші е, досить такі, знаєте, багаті здібності і багатий набір потреб.
Звичайно, коли у вас є потреби і здібності, кожна з них заслуговує на те, щоб ви про них дізнались, тобто помітили їх, усвідомили, прийняли і почали їх розвивати. Фактично, потреби, здібності – це ваші так звані таланти, які ви берете, виявляєте і йдете реалізовуєте. Тому що якщо у вас є таланти, яких ви не реалізовуєте, ви починаєте деградувати. <laughs> Тобто ви нічого не досягнете в житті такого значного, щоб вас задовольнило. Тому це теж важливий аспект реалізовуватись, так? Далі йдемо. Далі ви говорите, звичайно, все не встигаю і це мене засмучує. Отут вже починається цікавий момент. Так, які алгоритм з моїми бажаннями, які виникають. У вас є ідея прописати, для чого мені це все, і де я візьму на це все час. Я пропоную вам трішки глибше піти з питанням. Не просто для чого це мені, а навіщо? Тобто, який сенс мені займатися тою, тою, тою справою? Що я буду мати як віддача від е, певної активності, від певного виду діяльності? В своїй роботі, коли працюю в персональних роботах і на програмі «Внутрішня точка опори», е, є такий блок, де ми пропрацьовуємо ваші потреби і здібності. І коли ви знаєте чітко свої потреби і здібності, тобто фактично ви знаєте себе, як свої п'ять пальців, то вам легше визначати пріоритети, вам легше давати собі відповіді, а навіщо мені оця справа, навіщо оця, навіщо оця, навіщо оця. Тобто який сенс я вкладаю в ту справу, що я от починаю нею займатися. Іншими словами, що значить вкладати сенс? Вкладати сенс в справу значить чітко розуміти, що коли я займаюся ось цим, то я задовольняю ось таку потребу і я реалізовую ось таку здібність. Це ваша конкретна відповідь. Якщо ви собі не можете так відповісти, то в значній мірі ваша зайнятість є інтуїтивною. Все, що є інтуїтивним, воно є малокерованим. І коли керованість невисока, вам не завжди вдається робити так, як би ви хотіли. А іноді виходить так, як піде. Чи вас влаштовує так, як піде, запитайте себе самі. Чому е, виходить інтуїтивно? Тому що є такий принцип в управлінні. Це універсальний принцип. Ми не можемо керувати тим, чого ми не вимірюємо. Щоб щось виміряти, то треба мати предмет виміру. Тобто вимірювати значить дізнаватися про це. Більше деталей, більше точної інформації, більше даних. Якщо у вас немає цієї ясності, у вас немає доступу до впливу. Отже, коли ви до кінця не знаєте себе, мовою цієї, даного принципу, ви себе не виміряли, не знаєте, то ви і собою до кінця керувати не можете. І ваші рішення в значній мірі стають інтуїтивними. Це не добре, не погано, просто є факт, а далі ви вирішуєте, наскільки вам підходить так жити і так діяти. Бо будь-який інтуїтивний підхід – це підхід неточний. Це приблизний підхід. І часто немає можливості швидко, оперативно реагувати на певні зміни.
Ось така особливість. З того, що ви описали в запитанні, в ситуації, видно, що вам потрібно більше розуміння себе, щоб а. Визначити, навіщо вам ті всі справи, б. Розставити пріоритети в часі, що зараз, що потім. І найголовніше, дати собі чітку відповідь, а чому мені потрібно зараз так багато справ? Я ці всі справи собі приношу в життя, щоб реалізувати себе чи показати, яка я хороша в очах своїх і інших людей. Бо це різні сенси, це різні завдання. Дуже часто спостерігаю ситуацію, коли люди обкладаються різними справами, планами, завданнями, роботами і хобі, чого там тільки немає. І все заради процесу, заради формування видимості, що дивіться, який я завантажений, дивіться, яка от я, значить, така от вся, вся така, значить, активна, така вся ділова. Все встигаю, стільки справ роблю. А в самої вже язик на плечах і ледве ноги <laughs> переступають. Втомленість виникає, виснаженість. І тому тут важливо для себе, як на мене, от в цьому фундаментальному питанні найперше розібратися. Цей спектр десятків справ – це дійсно ваша потреба? Вони вам потрібні? Чи це формування видимості, завантаженості, можливо, це відволікання себе від якихось справ, на які ви не хочете відволікатися і вирішувати. Око собі замилюєте, таке, знаєте собі, око замилювання. Або робити якесь певне враження завантаженості, або успішності, або чогось ще. Бо часто подібні ситуації, коли описують, мають місце ситуа... моменти, коли люди роблять процес заради процесу. Не заради самореалізації, не заради досягнення, не заради реалізації потреб і здібностей, а заради самих процесів. В такому випадку це про цей підхід, він просто безкінечний, він ніколи не закінчиться. Ви зробите одну справу, там черга з десяти наступних, зробили другу, ще знов черга з десяти. І це ніколи не закінчується. Ну, верніше, закінчується виснаженням і вигоранням. Але чи вам воно потрібно та підходить? Ось в чому питання. Є ще один важливий аспект. Коли людина схильна до такого <clears throat> об'ємного навантаження, звичайно, окрім можливих ризиків, таких, знаєте, компенсаторних, є ще й момент тут власної природи. Тобто це зазвичай людина з активною природою, яка, знаєте, як шило в одному місці, не може сидіти на місці. І один з способів, як цю схильність природню люди використовують, то вони роблять, знаєте, оцей підхід активний, вони роблять його гіперактивним. Тобто щось в житті, якісь є моменти, які не вирішені, щось не влаштовує, щось викликає там невдоволення, дисонанс, біль.
неприйняття. І людина занурюється в роботу з головою, знаєте, такий трудоголізм, завантажує себе масою справ, щоб просто відволіктись. Ольга, я зараз перелічую різні варіанти. Я не з вами в діалозі, так, на жаль. І якби це був діалог, я міг би точніше, так, зрозуміти вашу ситуацію, запитавши вас е, певні речі. Тому зараз я роблю спектр варіантів, які ви, прослуховуючи, зможете співвіднести кожен із собою, і щось у вас всередині може більше відкликнутись, ніж інше. От там, де більше відклик, це вам вказівник, в якому напрямку далі рухатися. Бо коли ми говоримо про формальне планування, про формальну пріоритизацію, Ольга, це питання навички. Питання навички вивчити ось так. Коли ви розумієте, навіщо, вивчаєте тайм-менеджмент і все у вас виходить. Я не думаю, що це лише питання навички тайм-менеджменту. Схоже на те, що тут ще щось є, крім цього, тому я оцей спектр і озвучую, що може бути так, що це не просто ваша природа така широка, <laughs> так, розголоста, багато захоплюєте. Це тут ще можуть бути інші аспекти, пов'язані з тим, що якісь компенсаторні моменти ви намагаєтеся втілити, завантажуючи та перезавантажуючи себе. Тому от зазвичай в таких ситуаціях я рекомендую бути обережними та дуже уважними, щоб ви раптом себе не перевантажили і не перейшли в вигорання та виснаження. Бо ризики, ну, існують, звичайно, при такій е, ситуації. Ну, ви далі запитуєте, які ще питання задавати, взагалі, як бути з купою справ, які всі, всі рівноцінно цікаві. Ну, о, тут скажу, що ми, ми ж не універсальні люди, які можуть робити все і одночасно. Все одно за визначенням нам потрібно буде певну послідовність в будь-якій справі визначати чи для певних справ. Тобто далі питання – це вже навички. Тому, якщо підрезюмувати мою відповідь на вашу ситуацію, вона може складатися з двох основних частин. Частина перша. Дайте собі чітку відповідь, навіщо вам те, що ви хочете робити, або навіщо вам те, що ви робите. Навіщо, який сенс? Що ви собі цим зробите, що ви собі цим досягнете? Ви цими справами реалізовуєте потреби і здібності свої, свої таланти розкриваєте, ви відчуваєте віддачу від процесу і від результату, коли ви ними займаєтесь. Розкрийте сенс для себе. Коли сенс ваш, коли це дійсно ваше і воно вам важливо підходить і потрібно, тоді вже другим кроком ми переходимо до другого блоку. Це навичковий блок. Планування, там різні е- календарі, органайзери і так далі і тому подібне. Це робиться досить легко, швидко, інформації ось так в мережі. Тому ось вам короткий вказівник в плані, так, от відповіді на запитання. Перегляньте ще от за посиланням, що я рекомендував, стрім про пріоритети ще раз. Якщо ви його не дивились, то перегляньте вперше, я раджу. Там є певна база рекомендаційна, яка дозволить вам легше освоїти у ту саму пріоритизацію.
Ну і е, працюйте в цій послідовності. Спочатку дайте відповідь по сенсах, а потім вже займайтесь навичками. Бо якщо ви почнете займатися навичками, планувати, розплановувати, розписувати плани, а воно вам насправді не потрібно, то ті всі плани будуть лежати на полиці і пропадати різним пилом і не тільки. Або в смітнику. Часто так буває. Бо насправді ці речі не важливі. Тому важливість – це питання сенсу, доцільності, відповідності вам. Проясніть це питання найперше. І коли у вас є на кожну справу чітка відповідь навіщо, реалізація буде досить швидкою, легкою, приємною, результативною. І освоїти навичку планування досить вам буде не, не складно. Піде, як, як то кажуть, як по маслу. А якщо не йде як по маслу, це сигнал про те, що щось не так, десь є збій. І потрібно виявити, де саме. Ось так.